Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поринемо у світ розумних діток та повторимо цифру 4.
Я пропоную почати з гри оплески. Для цього ми відправимося в невеличку подорож до лісу. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Перевіримо разом. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, один. Якою цифрою позначається число 1? Так, цифрою 1. А скільки зайців ми бачили у лісі? Так, 2. Число 2 позначається цифрою 2. А скільки білочок ми зустріли? Так, ми зустріли 3 білочки. Число 3 позначається цифрою 3. Давайте повернемося до нашого лісу та поглянемо, скільки їжачків там ходить. Так, ми бачимо 3 їжачки. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало? Так, стало 4 їжачки. Як утворилося число 4? До 3 додали ще 1.
Послухайте віршик про казкову цифру 4. Хто це лікоть відставляє? Це ж четвірка, хто не знає. Сьогодні в гості запросили ми циферку 4. Давайте пофантазуємо і подумаємо, на що схожа цифра 4? Мені здається, що вона схожа на перевернутий стільчик, або вона схожа на вітрило, який пливе по річці. Мої любі дітки, пригадайте, які геометричні фігури ви вже знаєте. Порахуємо разом, у якої фігури 4 кути. Назвіть фігури, які ви бачите.
Це прямокутник. 1, 2, 3, 4. Скільки ми нарахували кутів? Правильно, 4. Це в нас трикутник. У нього 4 кути? Давай рахувати. 1, 2, 3. Ні, у нього 3 кути. А як називається ця фігура? Правильно, квадрат. Скільки у нього кутів? 1, 2, 3, 4. Правильно, у квадрата також 4 кути. Молодець! Ти добре запам'ятав геометричні фігури та цифру 4. Давай працювати далі. Відгадай наступні загадки. У стола ніжки дрібненькі, стоять рівненько молодці. Скільки ніжок у стола, порахуй і назови. Правильно, 4. Ця цифра дуже схожа на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. Яка це цифра? Правильно, цифра 4. Дякую вам за спільну роботу. Ви дуже гарно попрацювали. До зустрічі, мої малята. Тихого та мирного дня вам!